Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні до мене на огляд потрапила бездротова ігрова мишка HyperX Pulsefire Fuse Wireless. Свіженька новинка від компанії HyperX. Зазвичай геймери потребують мишу, яка зможе стати продовженням руки і дозволить грати з максимальним комфортом. Чи зможе Pulsefire Fuse Wireless стати саме такою? Давайте подивимося у цьому відео. Але перед початком, як завжди, від вас ось така вподобаєчка, підписочка, ну і, звичайно, друзі, підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео. Модель отримала стильний, стриманий дизайн. Миша виконана в класичному чорному кольорі з матовим покриттям, яке приємне на дотик та не збирає відбитки пальців. І що найголовніше, форма миші абсолютно симетрична. Це означає, що вона чудово підійде як для правші, так і для шульги, що є досить рідкісною перевагою серед ігрових мишок. Габарити становлять сто двадцять чотири міліметри у довжину, шістдесят чотири міліметри у ширину і сорок міліметрів у висоту, а вага лише сімдесят п'ять грамів. Я вам скажу, саме легкість конструкції робить цю мишку ідеальною для швидких рухів та різких реакцій у динамічних іграх. Ще одна важлива деталь – це текстуровані бокові поверхні. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Вони вкриті дрібними мікролініями, які не дозволяють руці ковзати під час гри, що дуже важливо для точності рухів. Загалом миша має чотири кнопки, дві основні, колесо прокрутки, яке легко натискається, та кнопки для зміни D P I зверху. Додатково є дві зручні бічні кнопки, розташовані саме там, де вони мають бути, під великим пальцем. Всі кнопки мають чіткий і приємний клік. І нарешті R G B підсвічування, яке й додає мишці трохи геймерської атмосфери. Підсвітка не агресивна, гармонійно вписується в дизайн, а за допомогою фірмового програмного забезпечення від HyperX її можна налаштувати саме під свій стиль. Є можливість змінювати колір, ефекти, швидкість зміни кольорів і навіть синхронізувати підсвічування з іншими пристроями HyperX. Це дозволяє створювати справді атмосферний ігровий сетап, який відповідає вашим вподобанням на всі сто відсотків. Тепер перейдемо до головного, що ховається під стильним корпусом HyperX Pulsefire Fuse. В основі цієї моделі потужний оптичний сенсор P I X R тридцять три одинадцять із максимальною роздільною здатністю аж дванадцять тисяч D P I. Що це означає? Що ви отримуєте миттєву реакцію на кожен рух, ідеальну точність прицілювання та стабільність при різких поворотах під час гри.
Сенсор легко справляється навіть із надшвидкими рухами, адже має максимальне прискорення до тридцять п'ять джі. Тому якщо ви фанат динамічних шутерів або батл роялів, ця мишка ваш надійний союзник. Частота опитування тут теж на топовому рівні тисячу герц, що забезпечує мінімальну затримку між вашими рухами та реакцією на екрані. І повірте, в серйозних іграх навіть долі секунди мають велике значення. Ви буквально відчуваєте, як швидко і точно миша реагує на будь-який рух вашої руки. Кнопки швидкої зміни в ді пі ай дозволяють миттєво адаптувати швидкість і точність миші під різні сценарії, чи то точна стрільба снайпера, чи швидкі рухи у ближньому бою. Миша підтримує два варіанти бездротового підключення: стабільне радіоз'єднання через ю ес бі-адаптер на частоті два і чотири гігагерци і зручний Bluetooth для максимальної сумісності із різними пристроями. Хочете миттєво перемикатися між комп'ютером та ноутбуком? Без проблем. Це дуже зручно, якщо ви, наприклад, граєте на П К, а потім переходите працювати або гортати стрічку соцмереж уже на ноутбуці. Перемикання між пристроями відбувається за секунди і не потребує зайвих зусиль. Налаштувати мишку можна за допомогою фірмового софту від HyperX. Повірте, це справді крутий додаток, в якому налаштовується буквально все. Від чутливості ді пі ай до ар джі бі підсвічування і навіть призначення кнопок. Ви можете задати кілька профілів ді пі ай, щоб швидко змінювати налаштування в залежності від гри або ситуації. Призначення кнопок теж налаштовується за пару кліків. Це справді допомагає максимально адаптувати мишу саме під ваш стиль гри. Миша живиться від однієї батарейки типу три А, і це однозначно зручно та трохи неоднозначно. У реальних умовах однієї батарейки при середньому використанні вистачає приблизно на три-чотири тижні активного геймінгу. Якщо ж ви використовуєте мишу не тільки для гри, а й у звичайних повсякденних завданнях, то розраховуйте на місяць-півтора роботи. З одного боку, це зручно, адже замінити батарейку можна буквально за секунди, і ви одразу готові продовжувати гру. З іншого боку, комусь може бути комфортніше заряджати мишку через кабель і не турбуватися про батарейки взагалі. Але особисто для мене такий варіант цілком прийнятний, особливо якщо завжди мати кілька запасних батарейок під рукою. Що ж стосується особистих вражень після тестування HyperX Pulsefire Fuse, справді перевершила мої очікування. Під час гри мишка показала себе максимально точно і швидко. Вона чітко реагує навіть на найменший рух, а завдяки легкій вазі рука дійсно не втомлюється. Особливо відчутно це у шутерах, де швидкості і точності реакції – це те, що вирішує результат матчу. Дуже сподобалась ергономіка. Кнопки ідеально розташовуються під пальцями, натискання чітке і приємне, ніяких хибних кліків чи випадкових натискань. Бічні кнопки взагалі ідеальні за розміром та позицією, і це теж важливий момент, який підвищує комфорт під час гри. З того, що хотілося покращити, мабуть, автономність. У HyperX існує багато інших моделей, зокрема бездротові надлегкі мишки з вбудованим акумулятором. Отже, HyperX Pulsefire Fuse Wireless – це дійсно крута ігрова миша, яка має всі шанси стати вашим улюбленим геймерським аксесуаром.
Вона легка, точна, комфортна в руці, має чудову якість збірки та приємний дизайн. Однозначно рекомендую HyperX Pulsefire Fuse тим, хто хоче отримати реальну перевагу в іграх на максимальному комфорті у повсякденному використанні. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.